Відома на весь світ українська кліпмейкерка Таня Муїньо отримала престижну нагороду за кліп на хіт Леді Гаги «Disease». Українку визнали найкращою на міжнародній премії Hollywood Music Video Awards 2025. Вона здобула перемогу у номінації «Режисер року». У мережі режисерка опублікувала кадр, на якому тримає скляну статуетку у формі котушки з плівкою з відповідним гравіюванням. До слова, це зовсім не перша нагорода українки. Раніше вона вже отримувала відзнаку на MTV Video Music Awards Японії. Тоді Муїньо стала переможницею у категорії «Найкраще відео сольного виконавця». Нагадаю, режисерка народилася в Одесі. Її відеороботи набирають мільйони переглядів у Ютубі. Муїньо створювала кліпи для таких американських виконавців, як Post Malone, The Weeknd, Гаррі Стайлз, Лені Кравіц, Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Дуа Ліпи, Доджі Кет та інших. Також кліпмейкерка поставила конкурсний номер для Альони Альони та Джері Хейл на Євробаченні 2024.